Дивіться, який скарб я знайшла від Crayola у будинку іграшок. Давайте розпакуємо та подивимося, що тут є. З персонажів, і вони як ластик. І мені цікаво, чи стирається ластик Crayola. У, цікаво. Так, давайте подивимось вкладиш. Клас, я дуже хочу пандочку, будь ласка, хай буде пандочка. Так, наліпки. Це левенятко. Подивіться, які класні наліпки. Так, відкриваємо. Вау! Цей набірчик зараз на знижці у будинку іграшок. Біжіть. Давайте розпаковувати. Ластик дуже якісно виготовлений. Подивіться на ці яскраві кольори. Зараз задекорую кульку і покажу вам фінальний результат. Подивіться, яка няшечка, я в шоці. Також йде розмальовка та чотири оригінальних Crayola. Зараз хочу перевірити, наскільки вони якісні. Вау! Я, правда, не дуже вмію їми користуватися, але, думаю, приловчусь. І ось, бачите, я трошки вийшла за контур, зараз спробуємо це повитирати. Хі-хі-хі, такий ластик милий. Клас, давайте відкривати другу кульку. Вражає комплектація, прям і наліпки, і розмальовка, і крайола, і іграшка. Вау! Так, а хто тут в нас? Я думаю, це не пінгвінчик. Це лисичка! Клас! Але вона класна. Так, я ще раз хочу подивитися, що може попастися. Пандочка і пінгвінчик. Буду на них полювати. Відкриваємо. Клас. Я навіть не знаю, хто мені більш подобається. А як вам? Напишіть швиденько. У нас такий самий набір кольорів. Наліпки вже відрізняються, і розмальовка, звичайно, також. Подивіться, як класно вони передали суть, що лисичка у лісі, а лев у саванні. І тому зараз задекоруємо і покажу, як воно виглядає. А реально в захваті. Подивіться, наскільки вони різні, але такі якісні. Тут навіть метелики літають, я один приклеїла собі на нігтик. Вау! Ну що ви скажете? Тепер мені срочно треба пандочка. Я більше нічого не додам. Біжіть в будинок іграшок та по суперприємній ціні прям скуповуйте все, але залиште мені, окей? Все, домовились. Bye-bye!